Привіт, хлопаки! На каналі вже давно не виходили збірки ПК. І от настав цей момент. Збираємо ігрового монстра за 10 тисяч гривень. На сьогоднішній день це приблизно десь так 270 доларів. Повторювати таку збірку нікому не рекомендую. Як кажуть, дана збірка тільки у розважальних цілях. Ви готові? То ставте сир на ваші бутерброди, бо ми починаємо. Для початку пояснення, під які цілі взагалі збирався цей ПК. Перш за все, це робота у відеомонтажі для YouTube. Друге, це стріми ігор, також на YouTube. Так, не на максималках, але в середньо низьких повинен тягнути все. І третє, це легка продажа цього ПК на OLX. Адже у нас на каналі планується проект по перепродажі техніки на OLX і перевірки, скільки на цьому можна заробити. Тому якщо вам це цікаво, то не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк цьому відео. А якщо у вас є якісь цікаві пропозиції, то пишіть їх у коментарях. Добре, почнемо збірку ПК і, звісно, ми почнемо з процесора. Для перепродажі ідеально підходить Intel, а саме Core i7, в нашому випадку це буде Core i7 6700. Це ідеальний варіант для привернення уваги. Звісно, не самий збалансований процесор по ціна продуктивність, але він все ще таки багато може. 4 ядра, 8 потоків, частота в турбобусті до 4 ГГц, кеш третього рівня 8 МБ. Одним словом, дуже хороший камінь за не дуже дешево, м'яко кажучи. Ми його взяли за 3000 гривень. Це самий дорогий компонент в нашій збірці, не саме розумне рішення вкладати найбільшу суму в процесор, але вийти в результаті повинно цікаво. Адже до нього можна пізніше купити якусь карту рівня 2060 чи навіть RTX 2070, і він з нею спокійно справиться. Але все одно не рекомендую його до покупки, прошу це зауважити, хіба тільки якщо ви цінитель Intel, як я, тоді так можна. Наступне, що нам потрібно, це материнська плата на 1151 сокеті. Знаходимо на OLX хорошу материнку на Z170 чіпсеті за 1500 гривень, плюс-мінус. І навіть боксовий кулер зазвичай йде у комплекті. Дуже гарна ціна за такий варіант, з охолодженням тут менш-більш все окей, тому можна спокійно купляти. Але боксовий кулер ми відразу ставимо в сторону, адже його максимум можна ставити на i5 6-7 покоління. З ним вони спокійно справляються, адже камінь не дуже гарячий. А от наш i7 хлопець дуже гарячий, тому і охолодження потрібно відповідне. Беремо охолодження з 6 мідними трубками на розетці, новий, прошу зауважити, за 800 гривень, і горя не знаємо. Під боксовим кулером наш i7 грівся в стрес-тесті десь так до 77 градусів, що взагалі не круто. Звісно, все працює, але ми думаємо про майбутнього користувача, тому ставимо відразу хороше охолодження і відразу мінус практично 20 градусів у стрес-тесті. Максимальна температура до 59 градусів, що взагалі нормально. А в іграх то взагалі буде температура близько 50-60 градусів, ну це вже є діло. Далі нам потрібна відеокарта, так як у нас бюджет дуже обмежений, то беремо відносно безпечну GTX 1060 на 3 ГБ. Чому безпечно? Бо вона не дуже була цікава для майнінгу, але звідси і мінус. Вона не дуже продуктивна, але все одно хороша за свої 2000 гривень. Версія у нас від Palit з однією вертушкою, трошки гаряча карта, але нічого критичного. Після покупки я її відразу обслужив, все поміняв і ще буде служити. Але, як я сказав раніше, сюди б хоча б 2060. Ну, але це вже зовсім інша історія. За цю збірку мене взагалі не похвалять в нашому телеграм-чаті на ПК-тематику. А якщо вам це цікаво, то приєднуйтесь до нас, там можна попросити допомоги або допомогти іншим по питанням у ПК. Оперативну пам'ять беремо не дуже дорогу, але обов'язково в двоканалі, дві планки по 8 ГБ, адже 16 ГБ це зараз база, із частотою 2400.
Спокійно піднімаємо її на нашій материнці на 2933 і можна спокійно з цим жити. Втім, є плюс материнки на Z-чипсеті, бо можна гнати пам'ять. Такий комплект нам обходиться у 950 гривень, що є також демократично. Але я би краще переплатив, взяв якісь Кінгстони з відразу XMP профілем на 3200, ну це також трошки інша історія. Ставимо сюди любий M2, обов'язково новий хорошої фірми, наприклад, ADATA на 500 ГБ чи щось інше, в бюджеті десь так до 1200 гривень, і все буде літати. Брати БУ SSD не рекомендую, адже потрібно подумати за майбутнього покупця, ну потрібно бути людьми. Так. Ми заробимо менше, але совісті збережемо більше. Якщо барижите ПК, то культурно. І знаходимо сюди блок живлення десь за 900 гривень на 500 Вт, і система готова. Корпус можна взяти на OLX за 1000 гривень, красивий, головне, щоб був, ну і в дуже гарному стані. І все, цей ПК можна включати. Я вже цією збіркою користуюсь більше 2 тижнів і можу з певністю сказати, що цей ПК є хорошим варіантом. Так, не самим крутим у своєму бюджеті, але для своїх задач він є, ну, досить непоганою такою машиною. Але якщо ви хочете вижати максимум за свої кошти, то дивіться в сторону AMD. Але продати таку систему буде трошки важче. Ну, вирішувати вам. А тепер до тестів. У відеомонтажі він себе показує так досить непогано. Звісно, хотілося б карту чуть кращу, але все одно можна працювати. З фотошопом також нема жодних проблем, працює плавно і без зависань. Ну, але це все дурниці. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то я знаю, чого ви чекаєте. Тесту ігор. І я не можу вам цим відказати. Першою грою на тесті у нас буде Forza Horizon 5, ставимо середні настройки графіки, ну, розширення, звісно, Full HD у всіх іграх буде, і получаємо близько 70-80 кадрів. Абсолютно ідеальна робота цієї гри і дуже приємна картинка. Продуктивність спирається у нашу gtx 1060, але це не мішає їй працювати дуже добре, без фризів і з гарною графікою. Далі йдемо в кіберспорт, звісно, мова йде про CSGO, ставимо високі налаштування графіки і отримуємо шикарну картинку і високий FPS. Хоч він і стрибає, але маємо близько 150 кадрів. Плавність картинки ідеальна, грати одне задоволення. Ця збірка також спокійно справиться з CSGO 2, ну, якщо вам це цікаво. Наразі у мене її нема, але коли буде, то обов'язково протестую, якби що, закину тести в наш телеграм-чат, якби що, посилання на нього в описі. Тепер переходимо до гри, яка трохи ставить наш ПК, ну, не в дуже культурну позу, але не може ніяк його добити. Кіберпанк. Низьке налаштування графіки, Full HD. Відеокарта трохи не справляється, але все одно видає 42 кадри. Іноді 50, іноді там чуть менше. Але все одно, ну тут нема 60 FPS, але гра на диво виглядає плавно і її можна спокійно пройти без дискомфорту. Я навіть її стрімив, і якби я хотів, я би міг її пройти на стрімі на Ютубі у низьких настройках графіки. Картинка не ріже око від слова зовсім, там я підкрутив зглажування і тому подібне, все виглядає культурно. Я б сказав, що вона навіть досить приємна. Далі беремо трохи нашого, українського, гра Shatterline. Вона виглядає набагато цікавіше, ніж CSGO, налаштування графіки середньо низьке, середній FPS близько 70 кадрів, грається без жодних проблем. Тут можна виставити і високі налаштування графіки, але для стабільності я би їх не ставив. А тепер давайте до Battle Royale. Перший раз беремо простіший з них, Fortnite, низькі налаштування графіки, FPS тримається десь від 150 до 200 кадрів. Якщо руки з правильного місця, то система дозволить вам займати топ-1 і ніяк не буде вам цьому мішати, а це є дуже важливо. А на рахунок ваших королівських битв, то беремо Call of Duty Warzone, мінімальне налаштування графіки, середній FPS на рівні 55-60.
Тут вже не все так ідеально, як в Fortnite, але грати можна з комфортом. До речі, тут запис екрану трішки забрав кадрів, хоча в інших іграх там плюс-мінус то незамітно. Але якщо без нього, то 50-60 FPS вам гарантовано. Ну, якось так. Мені здається, що система вийшла досить непогана, яку я вам збирати не рекомендую в жодному випадку, але з якою можна вільно жити. Якщо вас цікавить її подальша доля, то підписуйтесь на наш канал. До речі, як думаєте, за скільки вийде її продати? Напишіть свою думку в коментарях. А якщо це відео набере 300 лайків, то перше відео з перепродажами не заставить себе довго чекати. Я знаю, що це світа фантастики, ця цифра лайків, адже у нас 300 лайків ще на каналі не було, але я у вас вірю. Дякую, що додивились це відео до кінця. Щасливо!